ССО – Сили спеціальних операцій. За рік до анексії Криму та війни в Україні Росія створила спеціальний підрозділ для війни на чужих територіях. Але приховати їхню діяльність поза межами Росії дуже важко. І Москва вдалася до хитрого маневру. Закон про приватні війська вже внесли до Держдуми. За такі формування країна не несе відповідальності. Міні-армії можуть набирати будь-які підприємці і воювати вони можуть будь-де. Ніхто ні за що не відповідає. Таке м'ясо спокійно можуть закинути до Донбасу, і Росія тут ніби вже ні при чому.
У Росії хочуть створити приватні армії. Відповідний закон про так звані приватні військові компанії вже внесено в Держдуму Російської Федерації. Такі збройні формування, серед іншого, будуть виконувати делікатні завдання російської держави за кордоном без залучення регулярних військ. Саме під брендом приватних компаній планується об'єднати російських бойовиків, яких Кремль уже зараз шле на Донбас, аби приховати участь російської армії в Україні.
Мы по умолчанию с вами тоже понимаем, что нынешняя непростая политическая и геополитическая ситуация, в том числе у наших ближайших соседей, помогут решать вот такие вопросы, как правильно сказал наш президент, без прямого участия государства, с точки зрения оказания необходимой помощи тем силам, которые мы с вами поддерживаем и не можем поддерживать. Конечно, я говорю в данном случае о Новороссии.
У Держдумі кажуть, що рішення щодо створення у Росії приватних російських армійських компаній запізніле. Мовляв, таким чином російських окупантів у Криму було б легше замаскувати.
Абсолютно новый уровень, то есть и технологический, и морально, переход вот на создание частных военных компаний. И, может быть, не так себя неуютно чувствовало там в качестве зеленых человечков государства в Крыму, будь на тот момент, как бы, ну, если бы с 2012 года что-то попытались реализовать, допустим, какие-то вот, ну, военные представители.
На російські мілітаризовані приватні компанії вже чекають терористи з Донбасу, які є частими гостями у російському парламенті.
В этом контексте я вижу этот закон и считаю, что его принятие должно быть очень быстрым. И хотелось бы, чтобы российские частные военные компании еще показали себя на Юго-Востоке и в Украине.
Бійцям приватних армій законодавчо хочуть дозволити використання зброї та армійських спецзасобів. Вони ж будуть працювати інструкторами при підготовці місцевих бойовиків. Російські ж незалежні експерти на парламентських слуханнях з нагоди нового законопроекту попередили: легалізація російських головорізів у конфліктних регіонах може призвести там до ще більшого хаосу та беззаконня. Але їхня думка у тамтешній думі нікому не цікава. Роман Цимбалюк, СПЕЦКОР 2+2.